Усім привіт! Це вже в нас третій матч четвертого туру. І переходимо до групи Б. Матч між Польщею і Данією. Дивимося параметри швиденько, все гаразд. Все у нас добре. Стадіони випадкові. Починаємо, поїхали. І Стейт Луїс Стар... Стейт Луїс другий нас вітає. Це, до речі, домашній стадіон команди Монако. Тобто, тобто ми з вами приїхали у Францію. І зараз будуть лунати гімни країн. Пролунав гімн збірної Польщі і тепер гімн збірної Данії. І чуємо ми, чуємо ми овації на стадіоні. У Францію приїхало багато вболівальників Польщі і Данії. Тому я впевнений, нас очікує цікавий інтригуючий матч. І почнемо зі складу збірної Данії, з формальних гостей сьогоднішнього матчу. У воротах грає сьогодні Соренсен. В центрі захисту Даніель Агер і Кролдруп. Зліва в захисті Сімон Поулсен, справа Якобсен. Три центральних півзахисники – Ромедаль, Поулсен і Єнсен. І три нападники. Лівий крайній Гронк'яєр, справа зіграє Томасон і в центрі буде грати Бентнер. Головний тренер збірної Данії Матвій Настасяк. Була, зро... була зроблена одна зміна. Замість Ларсена сьогодні вийшов Томасон. І сьогодні він зіграє з права в нападі.
І тепер до складу збірної Польщі. У воротах грає Кущак. В центрі захисту грає Садлок і Зевлаков. Зліва в захисті грає Ганчарчик. Справа грає Ржежнічак. В опорній зоні Дудка. Зліва Косовський в півзахисті. Два центральних півзахисники Обраняк, Пешко. Справа в півзахисті Рибус. І в центрі нападу грає єдиний нападник у Польщі в стартовому складі. Це Роберт Левандовський, головний тренер команди Андрій Настасяк. І зараз Левандовський мав нагоду, щоб забивати, але врятував свою команду Соренсен. Але атака продовжується, Дудка б'є по воротах. Але заблокували його удари. Соренсен м'яч піймав і буде виносити вперед. І нас сьогодні, впевнений, очікує дуже, знову ж я повторю, скажу, що я казав на початку матчу, що буде інтрига. Бо Польща в минулий тур команда відпочивала. І сьогодні я впевнений, що поляки, набравшись таких сил, зможуть показати реально характер данцям. А в той час Данія минулий тур грала з збірною України і програла мінімально з рахунком один нуль. І поляк якраз в атаці. Обраняк робить передачу. Ганчарчик зараз підключився до атаки, але третій номер польської збірної не дуже вдало він пробив ці ситуації, хоча нагода була хороша. Чомусь вирішив зупинити, одразу пробити, хоча міг підлаштуватися під удар все-таки. І, до речі, схеми збірних я не назвав, зараз назву. Польща сьогодні грає під схемою чотири три два один. Беззмінна схема, і склад у збірної Польщі теж незмінний на цю гру, якщо порівнювати з другим туром. У Данії схема чотири три три з трьома нападниками. Тож подивимося, чи допоможе це сьогодні збірній Данії більше атакувати і забивати. Бо результат це зараз саме головне для обох збірних. Бо ситуація в турнірній таблиці наступна, що збірна Польщі зараз має чотири очки, збірна Данії три. І якщо збірна Польщі перемагає, вона обжене збірну Бельгії, яка цей тур, до речі, пропускає. Пешко зараз м'ячем, Пешко б'є, Соренсен відбиває, Агер виносить м'яч. І буде кутовий. На двадцять п'ятій хвилині Обраняк. Подача. І Косовський! Небезпечно зараз пробивав. Поки що бачимо п'ять ударів двоствір у Польщі і поки що без ударів у Данії. Данія поки що захищається, тому, тому що навала дуже серйозно йде, йде від поляків.
Якщо в цьому турі перемагає Данія, буде шість очків і команда зблизиться з, з, з Бельгією. Може, в принципі, чи може навіть і обжене її, але знову ж таки, питання, чи обжене, це вже дивлячись, як в паралельному матчі зіграли Україна з Францією. Цей матч вже є, але результат я спойлерити не буду, щоб була, можна сказати, така десь інтрига. Можливо, хтось матч Україна, Україна-Франція ще не подивився. Томасон з м'ячем. Єнсен робить передачу на Томасона. Якобсен. І зараз поляки відбирають м'яч і атака. Ганчарчик втрачає м'яч. Томасон на підборі. Томасон по флангу. Все ж його Косовський зупиняє. Я, Ларсен, Томас, Томасон. Це був Якобсен, точніше. І аут буде для збірної Данії. Єнсен, Якобсен, Томасон. Якобсен, передача. Поляки відбиваються. Кролдруп. Вже тридцять сьома хвилина. Так швидко перший тайм пролітає. Якщо говорити поки що за тридцять вісім хвилин, то поки Польща виглядає набагато краще по моментам, по грі. Данія більше захищається. І зараз Левандовський м'яч забрав. Левандовський, це був фол. А за це можна отримати і червону, але ні. Суддя дає Кролдрупу лише жовту картку в цій ситуації. Хоча вже, якби не підкат Кролдрупа, Левандовський би виходив би віч-навіч. Не така ситуація. Обраняк зараз б'є зі штрафного. М'яч потрапив у стінку, але буде кутовий. Обраняк буде подавати. Подача на Косовський. Ганчарчик на підборі. Ганчарчик, передача на Косовський. Удар Косовського заблокували. Але Дані треба йти вперед. Ржеж... Ржежнічак б'є. Треба було якось пас віддавати ж в цій ситуації, але Ржежнічак повірив в свої сили і пробив. Не вийшло. Ромедаль. Треба Дані йти вперед, бо взагалі без моментів поки що. Бентнер, Томасон, Ржежнічак, Зевлаков, Садлок, Дудка. Томасон забирає в нього м'яч. Але суддя дає свисток на перерву нуль нуль в нашому матчі поки що. Що говорити по статистиці, як ви бачите, дев'ять ударів, п'ять ствір у збірної Польщі, нуль ударів, нуль ствір у Данії. п'ятдесят три на сорок сім по володінню. Якось зовсім все сумно. Є надія, що Данія збереться у другому таймі і покаже все-таки, на що вони здатні, бо з такою статистикою Якось воно все не дуже виглядає. І... Та й по грі моментів таких особливо немає. Данія захищалася в першому таймі. Подивимося, як буде у другому. Бентнер з Ромедалем розвили цей м'яч і другий тайм розпочався. Ромедаль може пробити зараз, але не встиг це зробити. Левандовський майже підібрав цей м'яч, але не зміг. Єнсен по флангу буде біжати, проти нього Косовський. Єнсен проходить, а Косовський відбирає м'яч, але вибиває одразу в аут. Єнсен робить подачу. Вона у нас зовсім невдало вийшла. Кролдруп на підборі віддає на Поулсена. Поулсен віддає на Сімона Поулсена. До речі, таке цікаве питання, чи Сімон Поулсен і Поулсен є братами? Ось, <laughs> тому прізвища у футболістів однакові. Хоча є такий момент, що грають футболісти в збірні, грають з одним прізвищем. І зараз гол забиває збірна Польщі, поки я говорив про братів. один нуль. Забиває Пешко, до речі, забиває. У Польща, в принципі, заслужила на цей гол, і тому тут все закономірно. один нуль в нашому матчі. Давайте дивитися повтор. Хороша була атака. Пас Пешко, і Пешко не встигли накрити гравці, захисники збірної Польщі, і свій момент він реалізував. Ось так. Ну, тепер Данії треба йти максимально вперед, щоб зачепитися за нічию в цьому матчі, бо, в принципі, я думаю, нічия Данію влаштує. Чотири очки – це ще нормальна ситуація буде, і можна буде боротися ще в останньому турі, так точно. Ну, а якщо поляки в цьому матчі виграють, то вже поляки, я думаю, собі забронюють місце в, в полуфіналі. Але подивимося, це вже все покаже турнірна таблиця, яка буде після четвертого туру, і там вже будемо дивитися і про ці моменти говорити вже у п'ятому турі. Тому, тому не загадуємо і все, все покаже, як то кажуть, таблиця. Як то кажуть, результат, на то він і є результат. Ромедаль. Сімон Поулсен. По флангу зараз біжить і ніхто не може накрити. Робить подачу, але Поулсен не дотягується. Ромедаль, можливо, зачепиться. Ні. І знову Пешко. Зараз атака у Польщі. Левандовський. Левандовський. Зупиняють його. Знову Левандовський був шанс втекти. Данія зупиняє. І буде штрафний Дудка. Ну, тут, скоріш за все, буде подача, або, можливо, Дудка звідси проб'є. Ну, ні, робить подачу, яка, яка прилітає в руки Соренсену.
І, до речі, ж, що не говорив в минулих матчах, скажу в цьому. Все ж нарешті зробив турнірну, господи, турнірну, бомбардирів асистентів, жовті картки, цю всю статистику, тому вона представлена в форматі Excel. Я її надіслав вже, можливо, ви вже всі бачили. Це насправді супер, якщо це так є. Бо цю статистику треба вести. Треба було, звичайно, вести з першого туру, це було б логічно, але я це зробив вже після третього, як я і писав, і тому вона буде оновлюватися, і після четвертого туру вона теж, тому буде оновлюватися. Тому якось так. Відійшли ми від матчу, сімдесят вже третя хвилина. один нуль. Поляки попереду. Єнсен. І з м'ячем знову збірна Польщі, але зараз не точна передача від Ганчарчика, але встигли відібрати. Левандовський з м'ячем. Левандовський знову проти нього фолять. Ось так в підкатах тільки Левандовський може зупиняти. Тому у Данії, на жаль, іншого вибору немає, як тільки йти в підкати і йти вперед насправді, бо вже залишається зовсім мало часу. тринадцять хвилин до кінця. Якобсен не зміг віддати передачу. Обраніак. Не точно, Ганчарчик на підборі. Ганчарчик віддає шикарну передачу, але Соренсен встигає вибити. Дудка, Обраніак. Дудка не точно віддав в цій ситуації. Поулсен. І зараз можливість є у Бентнера вийти один на один, проти нього Зевлаков. І Зевлаков десь завадив Бентнеру пробити нормально по воротах. Кущак м'яч піймав, вибиває вперед. Пешко робить передачу на Левандовський. Якобсен його зупиняє. Залишається шість хвилин до кінця основного часу. Томасон. Треба віддавати Бентнеру. Гронк'яєр. Бентнер можна зараз бити, але захисники збірної Польщі, але атака продовжується. Але ні, на жаль, в цій ситуації був офсайд аж у трьох футболістів збірної Данії. Тому атака не вийшла. Йоргенсен, Ларсен і Мтіліга. І це потрійна заміна у збірної Данії, і потрійна заміна сталася у збірної Польщі. Ось так вирішили збірні в один момент зробити одразу всі заміни вже під кінець матчу. Ось так. Левандовський зараз може вийти один на один. Левандовський! Але удар у Роберта не вдався. Хоча можливість була дуже хороша. Тут знову вибив м'яч, наче Мтіліга це був. І пас е, пройшов. Левандовський під е, тиском не зміг влучно вдарити. І Соренсен буде вибивати м'яч вперед. Вже вісімдесят дев'ята хвилина вже зараз буде.
Гронк'яєр. Йоргенсен. Хороша передача, Бентнер, але Кущак перший на м'ячі. Одну хвилину додає арбітр. Ну, Польща може, в принципі, вже спокійно контролювати м'яч. Ржежнічак і все. Матч завершено. Збірна Польщі перемагає з рахунком один нуль. Вітаємо Андрія Настасяка з перемогою. Данія, на жаль, нічого не змогла в цьому матчі протиставити. Польща, це просто, знаєте, по, навіть зараз подивимося з вами статистику, поки смотрим, дивимося, хто забив переможний м'яч. Пешко забив на п'ятдесят третій хвилині з передачі Дудки. І статистика. дванадцять ударів, сім ствір у Польщі. Просто дванадцять ударів. Тут мав, мав би залітати не один гол, а як мінімум два-три. У Данії всього один удар, один ствір. Я щось взагалі якось сумно. Хоча і змінив сьогодні, Матвій Настасяк змінив склад, і, але в цьому матчі воно, на жаль, не допомогло. Але, знову ж таки, я рекомендую не розчаровуватися. Ще попереду останній тур, ще у Данії три очки. Тому Данія ще може боротися, я думаю, за друге місце. Але, знову ж таки, все покаже турнірна таблиця. Тому, тому ось так. По володінню п'ятдесят один на сорок дев'ять, в принципі, і по володінню тут е, майже рівність. Просто що в, дану, в даній ситуації кар-, картки поки подивимося, на тридцять дев'ятій хвилині Кролдруп заробив. Е, просто що по саме атакам, то, звичайно, Польща сьогодні грала більш, е, більш краще. Як ми бачимо, сім нуль отримав Косовський, сім нуль отримав Пешко, заслужено Дудка, Дуд, Дудці треба було сім нуль поставити, він сьогодні передачу віддав, в опорній зоні грав, тому мінімум три гравці заслужили. Левандовський шість з половиною, ну майже сім, бо створював моменти сьогодні, його захисники Данії зупиняли. Тому ось так. Ну ось захисники теж Польщі там теж, в принципі, непогані оцінки отримали. У Данії сім нуль Якобсен отримав. Теж, в принципі, зіграв на фланзі достойно, непогано. Данія намагалася атакувати. Я не скажу, що там Данія там повністю провалила цей матч. Да, якщо дивитися там статистику, всього один удар проти дванадцяти у Польщі, але просто що вже на наступний матч треба на останній груповому етапі треба реально підготуватися, треба щось змінити так, щоб команда все-таки пішла вперед, а не була в захисті постійно, і як в цьому матчі. Це добре, що Польща тільки один забила, а не там торбу цілу. Тому, тому якось так. Дякую вам, друзі, за увагу. Зустрінемося вже в останньому матчі. І з вами був Владислав Фуринець. І грайте в футбол.